У нас зараз журналісти, от і в частності Зеленський, він про це заявляв сьогодні, що е, будь-який компроміс е, з Росією для України – це чергове приниження, ніяких компромісів не буде, ми, ми більше не будемо принижуватися. А хіба не принизливо те становище, в яке себе е, занурюють українці е, своїм дуже хворим е, песимізмом і якимись крайнощами? От в українському мисленні, як я розумію, є тільки дві крайності. Або ми повністю знову будемо поглинуті Росією, або ми зараз повністю будемо поглинуті НАТО та Європейським Союзом. Тому так і прагнемо до НАТО і Європейського Союзу, тому що краще вони, чим знову Росія. А чому у нас нема в нашому суспільному мисленні хоча б надія на якусь золоту середину? Чому у нас нема дискусії, нема аналітики на предмет, як ми можемо прагнути, хоча б теоретично починати прагнути до якоїсь нормальної, нейтральної України, до нейтральної України? Не до української України, за яку топила Фаріон, яка і Росію не рахувала взагалі за державу, і Європу зверхньо називала Европою. Тобто Фаріон теж по-своєму, як націоналісту, не заходила ідея євроінтеграції, але при цьому все, що вона пропонувала, це якусь взагалі зжату, зажату, абсолютно фашистську, нацистську українську Україну. Тому що українська Україна в розумінні таких націоналістів, як самі радикальні націоналісти, це саме прояв фашизму і нацизму, тому що це повне знецінення усіх інших людей по критеріям мови, якою людина спілкується, і її культури. Все, що не українське, все другий сорт, якщо судити по критерію української України. А чому ніхто всерйоз не задумується про те, що у нас є шанси, і ці шанси завжди є, будуть, незалежно від там, є в нас війна, нема в нас війни, це тільки залежить від свідомості українців. Якби українці дуже сильно про це задумалися і на цей предмет дискутували, як це можливо, яким чином, з якими там нововведеннями в рамках там закону, в рамках політики, в рамках риторики, як в сторону росіян, так і в сторону європейців та американців, то тоді з'явилося б хоча б якесь підґрунтя, підґрунтя для побудови України, більш самостійної України, ніж та, якою вона є зараз.